Стильний комбінезон для дитини в темно-синьому кольорі складається з куртки та штанят. Куртка у нас з гарним принтом, з капюшоном. Капюшон не відстібається та не регулюється. Зверху є декор. Всередині флісова підкладка, застібка, блискавка. Зверху у нас вітронепродувний матеріал. Всередині на флісовій підкладці, а в руках гладка поліестерова підкладка. По боках є дві кишеньки, на застібку кнопка. На рукавчиках манжет, на застібку липучка, який можна регулювати. Застібка блискавка з захистом шиї при закриванні, спереду трішки коротше, ніж позаду. Штанята у нас з регулюючими бретельками, які відстібаються, з резинкою на поясі та спереду застібка блискавка. По боках є кишеньки без застібки. Знизу манжет на резинці, який запобігає потраплянню снігу або вітру. Придбати цей стильний комбінезон ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.